24 серпня 1991 року Україна відновила свою державну незалежність. На знак вшанування цієї історичної дати у Звягельській міській територіальній громаді відбулися урочистості та благодійна концертна програма.
Буде Україна, будемо і ми!
З вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Микола Боровець.
24 серпня Україна і весь світ вшановує і славить величне свято незалежності України. Удумайтесь слово. По-різному можна б назвати було це слово. І День держави, і День слави. Але цей день назвався День Незалежності. Бо в самому задумі, в своїй історії, в своєму бутті нам потрібно було боротися за свободу і незалежність. У перших роках і в днях, усвідомлюючи значення цього, ми десь пишалися тим, що стали і набули споконвічну мрію вільної держави Україна. У це поняття ми багато разів упевнено говорили, що це право жити на своїй землі. На превеликий жаль, ми сьогодні, говорячи про День Незалежності, хочемо цього чи ні, але згадуємо і говоримо про величезні випробування, які випали на долю сьогоднішніх поколінь, наших дітей і дочок, братів, чоловіків, якою жертвою це все дається. Ми шануємо наших воїнів-захисників, які боронять нашу землю. Ми пишаємось незламністю і духом всього українського народу, всіх без виключень. Чи той, хто сьогодні працює у школі, чи той, що сьогодні лікує у лікарні, чи той, що сьогодні заробляє кошти і донатить, і підтримує Збройні сили на полі, на виробництві. У цьому всьому є сила і дух української нації і нас всіх разом. Слава нашим воїнам-захисникам, героям нашим! Слава вам, воїни-захисники! Вічна пам'ять тим, Хто навічно піднявся до війська небесного і нам зверху помагає. Молімося за них. Молімося за Україну, за її волю і незалежність. Слава Україні!
За досягнуті успіхи в бойовій підготовці, зразкову військову дисципліну, особисту мужність та героїзм, стійкість і рішучість при виконанні військового обов'язку Микола Боровець вручив військовим відзнаки Звягельської міської територіальної громади, ордени «Звягельська доблесть». Також за заслуги у становленні незалежності України, зміцненні її державності, вагомий особистий внесок у розвиток і активну участь у житті Звягельської міської територіальної громади міський голова нагородив почесними грамотами Звягельської міської ради.
Активну участь у житті Звягельської міської територіальної громади та з нагоди відзначення Дня Незалежності України нагородити почесною грамотою Звягельської міської ради Швеця Івана, майора служби цивільного захисту, начальника 10-ї державної пожежно-рятувальної частини Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Житомирській області. Ковальковського Юрія, головного майстра-сержанта служби цивільного захисту, пожежного рятувальника 10-ї державної пожежно-рятувальної частини 4-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Житомирській області. Кирчун Наталію, директора гімназії номер 6 Звягельської міської ради. Павловського Миколу, лікаря загальної практики, сімейного лікаря амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 6, Центр первинної медико-санітарної допомоги Звягельської міської ради. Волюха Анатолія, лікаря-анестезіолога відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Олександра, капітана поліції, старшого слідчого відділення Звягельського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Житомирській області.
Після урочистостей пройшов благодійний концерт київського гурту «Тарута» спільно з дитячим фольклорним колективом «Гурелі». Працівники культури та аматори народного мистецтва нашої громади об'єднались з колективами з Києва та Олевська задля підтримки військовослужбовців. Така ініціатива підкреслила солідарність українців у важкі часи та бажання допомогти тим, хто бореться за нашу незалежність. Це і є справжня сила нашої нації, незламний дух українського народу.
Це моя земля, земля, моя країна. Це моя земля, земля, моя єдина. Від краю До краю меж вона немає, Україна ненька твоя і моя, і моя. Я у світі земля красива, там місце сили, там народилась я. Тут моя мова, тут моє коріння нашої природи, дивовижне творіння, так у світі кращого місця нема. Це моя Україна, це моя земля.
З нами Бог і свята Джавеліна, доброго вечора, ми з України. З нами Бог і свята Джавеліна, доброго вечора, ми з України. Не поступимось ні на крок, не зворушені пліч-о-пліч гори. Хвилі жене, лютує море, і у лісі повно пасток. Не поступимось у бою, у підпіллі, в тилу, в облозі, ти собі зарубай на носі, порох має. Дамо вогню, з нами Бог і свята Джавеліна. Доброго вечора, ми з України. З нами Бог і свята Джавеліна. Доброго вечора, ми з України. Вірою, з невірою, загнаними звірами, може, хтось та й виживе, хата догорять. Вершники проносяться, вже жита колосяться, падає за обрієм втомлена душа. Навколо нас палають небо краї, навколо нас горить земля, день настає, і ворог відступає, і майорить червоно-чорний стяг.